Бітумна полімерна маса IZOPLAST два К В. І ми починаємо її відеоогляд. Матеріал двокомпонентний на водній основі та модифікований синтетичними полімерами. Тож давайте подивимось, як він виглядає. Компонент А – це суха суміш на цементній основі. Компонент Б – бітумно-полімерна емульсія на водній основі. І хочу зауважити, що вона має високий показник сухого залишку – більше сімдесяти відсотків. Для приготування матеріалу слід всипати суху суміш компонент А до компоненту Б та змішувати до отримання однорідної маси. Матеріал наноситься шпателем або механічним розпилювачем у два-три шари на попередньо очищену та прогрунтовану поверхню. Для ґрунтування застосовуємо праймер IZOPLAST ер ве. А як він використовується, ви можете переглянути за посиланням вище. Інформація щодо застосування. Температура нанесення матеріалу плюс п'ять плюс тридцять п'ять градусів тепла. Час життя суміші від однієї до двох годин, а час висихання одного шару становить вісім годин. Час введення в експлуатацію три доби. Постачається матеріал у відрах загальною вагою двадцять вісім кілограмів, а термін зберігання дванадцять місяців у закритій оригінальній упаковці. Щодо переваг. Матеріал не містить шкідливих речовин, тому може застосовуватися у контакті з питною водою та всередині приміщень. Має високу адгезію та може застосовуватись як на горизонтальних, так і на вертикальних поверхнях. Матеріал застосовується для гідроізоляції фундаментів, балконів, терас, для приклейки теплоізоляційних плит та будь-де, де потрібна якісна та професійна гідроізоляція. Саме IZOPLAST два К В майстри обирають для нанесення механічним розпилювачем, адже матеріал високоякісний, не забиває форсунки та працювати з ним одне задоволення. Матеріал у нас завжди в наявності, тому придбати ви можете за цим номером телефону. Тож робіть якісну та надійну гідроізоляцію разом з нами. А ми будемо чекати на ваші замовлення. І не забувайте підписуватись на наш канал, адже у нас дуже багато матеріалів для ремонту та будівництва.